Всім вітання! Мене звати Женя Сакал. У 2009 році я закінчила бакалаврат кафедри історії, а в 2011 році закінчила магістерську програму кафедри історії. До кафедри історії мене привів свого роду певний випадок, тому що в 2005 році ще не було загальних вступних іспитів, і нам потрібно було здати окремий іспит, щоб вступити до Києво-Могилянської академії із 7 предметів. Але перевагою було те, що ми могли обрати дві спеціальності, на які ми могли подати документи. І таким чином спеціальністю номер один для мене були фінанси, а вже другим вибором була історія. Однак так склалися обставини, що на фінанси я не вступила. І тоді я собі так гадала, що я провчуся рік на історії, а потім перевступлю. Але цей рік, який я провела на історії, мені так сподобався, приніс мені так багато інтелектуальної втіхи, що перевступати мені вже більше нікуди не хотілося. Пізніше я навчалася у Центральноєвропейському університеті в Будапешті, зараз я роблю докторантуру в Єльському університеті, але наша кафедра історії, Києво-Могилянська академія, лишилася для мене таким от інтелектуальним зразком. Власне, наша кафедра історії навчила мене, як працювати з джерелами, як аналізувати історичні контексти, соціальні контексти, як співвідносити певні дані і, власне, як писати історичний текст. І ці знання допомогли мені тоді і допомагають мені зараз. А от саме зараз я знаходжуся на Соловецькому острові. Ви можете бачити тут <laughs> канали, рукотворні канали 16 століття, власне, зроблені самими ченцями. Соловецький острів є місцем чернечого подвигу, безумовно, але також є місцем ув'язнення, де 20 років провів останній кошовий отаман Петро Калнишевський, і де в 1937 році, власне, за одну ніч була розстріляна Українська академія наук. Що мене привело на цей острів? На цей острів мене привела жага до пізнання минулого, певний та історична цікавість і той смак до історії, який мені розвинули, а може пробудили професори нашої кафедри історії, за що я їм дуже вдячна. І я вам від свого серця рекомендую вступати до нас. Всього найкращого.